На позиції 68-ї єгерської бригади ЗСУ на Покровському напрямку ми їдемо вночі, тому деякі кадри знято на нічну камеру. Яскраве світло тут заборонене. Рухаємось із вимкненими фарами. Датчик частот фіксує сигнал. Команда залишити транспорт.
Якщо ми вийдемо з машини, то між нами і технікою зазвичай виберуть техніку. Уважно слухаємо, чи навколо нічого не літає. Це как би, може бути, в принципі, і наш дрон, ну, FPV.
Сигнал зник, можна їхати далі. У цій невеличкій землянці ми проведемо всю ніч. Насамперед пілоти роти ударних безпілотників «Шершні Довбуша» кріплять до величезного мультикоптера «Вампір» зв'язку пляшок з водою для піхоти на передовій. «Вампір» може нести 15 кілограмів ваги. Його добре чутно та видно вдень, тож і літає він вночі.
Треба максимально обережно її кинути, щоб вона не розбилася. Так, все кидаємо, ну давай. Чик. О, більш-менш нормально, хорошо, даже отлично.
Не розлилось, да?
Ну, там, може, одна пляшка розлилась, але це добре. Буває, що розбивається все, коротше, розлітається.
Таким самим, а зараз найчастіше єдиним можливим способом піхотинцям доставляють їжу, гранати та патрони.
Це питання життя і смерті. Із-за інтенсивності бойових дій хлопці вичерпують свої всі ресурси, воду, їжу, БК. І, скажімо так, напряму наші поставки просто напряму впливають на їх боєздатність, боєготовність. Ми як янголи-охоронці над ними.
Коли всі посилки доставлені, пілоти починають дистанційне мінування. Вдень на мінах, які вони заклали раніше на цій ділянці, підірвалися два російські бронетранспортери. Щоб противник не забрав бойову машину на ремонт, дрончики скидають на неї міну.
О, нічого собі, горить. Так, він що, резиновий чи що? БТР допалили, підірвали, зупинили, а потім те, що не взірвалося, допалили. Все. Він вже нікуди не поїде.
Варто зазначити, що з вечора і майже до ранку тут, на одному з найгарячіших напрямків, ми не чули звичної канонади, лише поодинокі розриви кабів вдалині. Можливо, російська армія відчуває нестачу снарядів, кажуть українські військові, але водночас піхотні штурми під Покровськом не припиняються.
Ці всі просування, що там всі переживають, що втрачаємо територію, це все територія, вона була і буде. А особовий склад ворога, скажімо так, тає з дуже великою швидкістю, і я не знаю, де вони будуть, вже вон всі северні корейці вже привлікають к бойовим діям. На нашому напрямку поки що не було фактів, але всі чекають. <laughs> Хочуть, Обсуждають, хто перший, скажімо так, виведе з поля бою северокорейського колегу нашого окупанта.
За ніч пілоти «Вампіра» здійснили 15 вильотів. Тепер треба встигнути до світанку на базу, зарядити батареї, поповнити припаси і відновити сили перед наступною ніччю.
Все повторюється, день сурка починається. Ну, звісно, задачі трохи інші, трохи інші цілі, але загальна, так скажем, розпорядок дня, собственно, точніше не дня, а ночі. <laughs> В нашому випадку, в принципі, він повторюється вже.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олексій Палій для Радіо Свобода.